Цілих два дитячих майданчики було відкрито п'ятнадцятого червня у Суворовському районі. Перший з'явився на нещодавно реконструйованому Кримському бульварі, інший на вулиці Лиманній. Але місцеві мешканці кажуть, місць для відпочинку з дітьми у районі все одно замало. Після реконструкції Кримський бульвар зажив по-новому. Щодня сотні місцевих мешканців виходять сюди на прогулянку. І багато хто з дітьми. Отже, поява дитячого майданчику була лише питанням часу. Мешканці району охоче прийшли на свято відкриття.
Это очень хорошо, что деткам есть где играться. Песочек. Это очень замечательно, потому что тут собачки гуляют, и бывает не всегда вот есть возможность у деток поиграть. Но вот а тут чистый песочек. Это очень хорошо. Большое спасибо тому, кто это сделал.
Площадка прекрасная, у нас очень много деток в Суворовском районе, поэтому мы очень довольны этой площадкой.
Очень хорошо, очень побольше детям, потому что все сейчас платное. А детям надо поиграться, у них во всех есть денежки.
Хорошая, отличная площадка, приятное времяпровождение деткам и взрослым.
На честь відкриття для усіх бажаючих відбулася театралізована вистава. Діти, звичайно, залишились задоволені. Але більш прискіпливі одесити зазначають, одного майданчику для усього Кримського бульвару замало.
Замечательно, но детей очень много. Выйти вечером сюда на наш теперешний Бродвей. Одни дети с колясками, мамы.
Ну, это хорошо, но, конечно, маловато. Для такого количества детей это маловато. Может быть, ее просто расширить, сделать ее побольше.
Відкриття майданчику відбулося й на вулиці Лиманній. Не так давно на його місці стояла тимчасова церква та був неупорядкований брудний парк. Тепер тут встановлено лавочки та граються діти. Усі роботи зі встановлення майданчиків проведені за ініціативи голови фракції партії регіонів Одеській міській раді Геннадія Труханова. Костянтин Гак, Катерина Булучова, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».